В українському інфопросторі почали масово з'являтися відео, де представники Т Ц К та С П здійснюють рейди по спортзалах та відпочинкових комплексах країни. І ми вирішили запитати у лучан, що вони думають з цього приводу. А ви підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте вподобайки під цим випуском та пишіть свої коментарі. Як ви ставитеся до рейдів Т Ц К по різних спортзалах та відпочинкових комплексах?
Їм видніше.
Прекрасно. Прекрасно.
Хай ходять, та далі продовжують.
Звичайно.
Позитивно. Дійсно. Тому що вони, як ці мажори, як їх називають, сидять, нічого не роблять, а хлопці воюють. Я сам воював, починаючи з п'ятнадцятого року, два роки. Зараз у мене внук старший пішов, добровільно пішов воювати, двадцять три роки. Ну, а ті тільки, що, у них тільки розваги і більш нічого у них немає. А хто? Вони хочуть, щоб їх захищали, але вони палець, по палець не стукнуть, щоб щось зробити. От і все.
По спортзалам це вже перебор, мені здається.
Перебор, так?
Перебор.
А чому?
Вони і так багато жестять по новостях, можна дивитися і так далі.
Ну, хто хоче служити, хай йде служить, хто не хоче, то хай не йде. З першого дня вторгнення просився, мене не взяли. Ну, там з причин того, що я раніше засуджений. Ну, ти своє відслужив, мені так відповіли. Вибачайте. Після того я не боюся, я хожу, ну, не боюся зовсім взагалі. Тобто родину, ну, як не родину, а батьківщину захищати, це, ну, це не гріх.
Да, я підтримую. Да, тому що я сама з окупації, і моїх половину моїх друзів всі воюють. Тому я підтримую, тому що треба воювати для того, щоб відвоювати всі території.
Спортзал?
Так. По спортзалах військкомат ходить зараз.
Позитивно. Війна в країні.
Позитивно.
Звичайно.
Позитивно.
Позитивно. Хлопці здоров'я там. Що, що пропадати добро? Ідуть воюють, звасають, захищають державу.
Я вважаю, що держава повинна робити так, як вважає за доцільне. Ну, тобто, якщо це необхідно, то це необхідно. Мобілізація є мобілізація.
Нормально.
Нормально. То підтримуєте такі дії?
Звісно.
А от деякі не проти таких дій. Як ви гадаєте, чому вони так мотивовані?
Не знаю. Я не знаю.
Добре, дякую.
Та навіть не знаю, ну люди мають самі якби приходити, підписуватись на те, щоб на війну вони приходили. Якщо будеш їх ловити, то діла з того не буде. Треба, як, як, я, як я думаю, що треба як в Штатах робити щось, щоб люди за, заохочувати їх. Якісь там привілегії після того давати, і гарантії для сім'ї, для самого воєнного, що він там вернеться з фронту і там зможе реабілітуватися, або ну, щось в цьому дусі.